Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні наше відео буде стосуватись автомобільних лінз. Автомобільні лінзи або лінзована оптика – це свого роду еволюція більш застарілих рефлекторних фар. Тобто спочатку автомобільні фари працювали приблизно так, як працює кишеньковий ліхтарик. В центрі фари знаходився випромінювач світла, лампочка, і навколо нього якийсь рефлектор, який фокусував це світло. Далі вигадали лінзу, вона виглядає ось наступним чином, і тут світло фокусується за рахунок саме лінзи. Таким чином ми отримуємо більш чітку світлотіньову межу і кращу щільність світла. Лінза – це еволюція, як я вже сказав, і лінзована оптика вважається більш досконалою і більш кращою. На сьогоднішній день топові автомобілі можуть мати якусь там лазерну, матричну оптику тощо. Це не стосується теми нашого відео, і тому про такі фари ми говорити не будемо. Самі по собі лінзи, можна сказати, бувають трьох типів. Це штатні лінзи, які встановлюються заводом, виробником на автомобіль, лінзи ксенонові і лінзи світлодіодні. Штатні лінзи зазвичай це деталь автомобіля, і коли штатна лінза виходить з ладу, і коли ми дізнаємось вартість цієї лінзи, ми завжди починаємо шукати альтернативу. Тобто штатні лінзи, вони дуже дорогі, надійні і, в принципі, як додаткове обладнання не продаються. Це завжди деталь. Що стосується ксенонових або світлодіодних лінз, то їх позиціонують вже як вироби для самостійного вдосконалення оптики автомобіля. Тобто, якщо оптика вашого автомобіля, або точніше головне світло, вас не влаштовує і в ваші плани не входить заміна автомобіля на новий, ви можете придбати собі додаткові лінзи, встановити їх в фари і отримати більш якісне, більш сучасне світло. Також хочу зауважити, що штатні лінзи можуть бути галогенними під галогенну лампочку, ксеноновими під ксенонову лампочку і світлодіодними з вбудованим світлодіодним модулем. Буває так, що, наприклад, там галогенна лінза виходить з ладу і хочеться придбати їй якусь більш сучасну альтернативу. Тут є такий нюанс, що здебільшого всі ці лінзи мають однакове кріплення, таке, як от найчастіше зустрічається на найрозповсюдженіших лінзах Hella 3. І з цим кріпленням ми можемо придбати як замінник, тобто аналог галогенну лінзу, або можемо на ті ж самі кріплення придбати вже більш сучасну лінзу ксенонову або світлодіодну. Тепер, щоб ще спростити і не плутатись, я б розділив лінзи на два типи. За типом кріплення вони можуть бути зі штатним кріпленням, тобто лінзу можна встановити замість штатної, якщо та вийшла з ладу, або це може бути лінза, яка встановлюється замість лампочки. Про це ми поговоримо згодом. І за типом світловипромінювача, як я вже говорив, це може бути лінза під галогенку, ксенон або світлодіодна лінза. Таким чином, в нас кожна лінза за типом кріплення може мати різний тип випромінювача. Тобто це може бути лінза з штатним кріпленням світлодіодна або лінза з штатним кріпленням під ксенон чи галоген, в залежності від того, що ми хочемо отримати і яке кріплення в нашому автомобілі. Лінзи під штатне кріплення мають на корпусі декілька отворів, через які вони прикручуються замість рідної лінзи по штатним місцям. Якщо такої можливості немає і лінза не була передбачена конструкцією фари, тобто у вас автомобіль був з рефлекторною оптикою, тоді доведеться купувати лінзи, які встановлюються замість ламп. Ось в комплекті з цією ксеноновою лінзою йде два адаптера перехідника під H7 та під H4 цоколь. Існують також лінзи, у яких в комплекті більше перехідників, там, наприклад, для встановлення замість H11, HB4 або HB3 лампочки. Тобто ось цей адаптер ми встановлюємо безпосередньо на саму лінзу і далі вже монтуємо фару. В тому випадку, якщо наша фара була розроблена під H4 лампочку. Якщо наша фара була розроблена під H7 лампочку, тоді ми використовуємо інший адаптер. Але для встановлення лінзи ми обов'язково розпаковуємо фару. Тобто встановлення самостійно зробити майже неможливо. Для цього нам знадобиться досвідчений майстер. Тобто перше, що треба зробити перед тим, як обирати лінзи, визначитись з типом кріплення. Якщо на вашому автомобілі стоїть штатна галогенна лінза і ви хочете замінити її на світлодіодну, тоді краще обирати ту модель, яка підходить для штатної заміни і має такі саме кріплення, як ваша рідна лінза. Якщо ж в вашому автомобілі не було передбачено лінзи, спочатку була рефлекторна оптика, тоді краще за все обирати ті моделі, які підходять до вашої оптики за цоколем. Ну, зазвичай це H4 або H7. До речі, якщо на вашому автомобілі встановлена галогенна лінза, вона справна і всім вас влаштовує, ви можете встановити в неї не тільки галогенні лампочки, а й світлодіодні або ксенонові. В мене особисто був досвід на декількох автомобілях і завжди я отримував добрий результат. Я нікого не сліпив, в мене була гарна світлотіньова межа і гарне освітлення. Тому лінзу не завжди потрібно замінювати. Якщо лінзи все ж таки немає, то її краще встановити. Це покращить якість світла, особливо якщо ви розраховуєте на велике збільшення яскравості. Встановлювати якийсь яскравий ксенон або яскраві світлодіодні лампи в рефлекторну оптику дуже небезпечно. Рефлекторна оптика не передбачає такої можливості, ви можете просто сліпити інших учасників дорожнього руху. Тому, якщо ви хочете суттєво збільшити яскравість свого світла, вам однозначно знадобиться лінза. Тепер, розібравшись з типом кріплення, поговоримо про відмінності між світлодіодними та ксеноновими лінзами. Ось тут в мене світлодіодна лінза, а це звичайна ксенонова. До речі, ось ця світлодіодна лінза передбачає встановлення замість штатної лінзи. Тут на подіумі є декілька отворів, через які ми можемо прикрутити цю лінзу замість рідної, наприклад, галогенової лінзи. Але за конструкцією обидві лінзи майже ідентичні. Тобто в нас є корпус, і в нас є подіум, і є безпосередньо сама лінза. Різниця тут буде полягати тільки в джерелі світла. У випадку з світлодіодною лінзою тут вже вбудований світлодіод, і його замінити неможливо. Якщо говорити про ксенонову лінзу, то для неї знадобиться ще комплект ксенона. Тобто нам знадобляться ось такі лампочки, які ми будемо встановлювати в лінзу, і до лампочок нам ще знадобляться блоки розжарювання. І до цього всього нам ще знадобиться додаткова проводка, яка буде контролювати роботу лампочок і перемикання ближнього і дальнього світла. Перемикання між ближнім і дальнім світлом у ксенонових і світлодіодних лінз відбувається майже однаково. Тут є шторка, вона може мати трішки різну конструкцію, але суть від цього не змінюється. Є електромагнітний механізм, який рухає шторку і перемикає, наприклад, ближнє світло на дальнє світло, або навпаки. Приблизно такий же механізм є і у світлодіодної лінзи. Різниця тут полягає ще в тому, що у випадку світлодіодною лінзою ми маємо готовий для встановлення продукт, тобто ось все, що потрібно для встановлення лінзи. У випадку, коли ми купуємо ксенонову лінзу, до неї ще потрібно придбати ксенонові лампочки і блоки розжарювання, а також додаткову проводку. Також хочу зазначити, що незважаючи на те, що ось ці лінзи встановлюються там замість H7 або H4 ламп, в саму лінзу встановлюється безпосередньо лампочка H1 цоколю. Інколи нас запитують, чи можна ось в таку лінзу встановити світлодіодну лампочку. Це можливо, але перелік світлодіодних ламп, які за своїми розмірами і габаритами підходять під ксенонові лінзи, дуже маленький. Ви будете суттєво обмежені у виборі. Тому, в принципі, тут можна говорити про те, що ксенонова лінза, вона все ж таки під ксенонові лампочки. Якщо ми хочемо вже світлодіодну лінзу, то потрібно купувати готовий продукт. Світлодіодні лінзи, якщо говорити про топових дорогих виробників, на відміну від ксенонових, будуть світити яскравіше і в цілому ви отримуєте якісніше світло. Але у світлодіодних лінз є один нюанс, який дуже часто відлякує потенційного покупця.
Справа в тому, що на відміну від ксенонової лінзи, тут неможливо замінити світлодіод. То в ксеноновій лінзі у нас в саму фару встановлюється тільки лінза, а лампочку ми можемо замінювати, як і у звичайній фарі. У випадку з світлодіодною лінзою світлодіод вже вбудовано стаціонарно. Ми розпаковуємо фару, встановлюємо лінзу і далі запаковуємо фару. Якщо з світлодіодом щось станеться, потрібно буде знову розпакувати фару і здати лінзу в сервіс. Це, як я казав, відлякує потенційного покупця. Але справа в тому, що таких випадків мені ще не зустрічалось. І виробники, і постачальники розуміють, що клієнт хоче купити якісний продукт і не хоче потім заморочуватися цими розпаковками, запаковками оптики. Тому зазвичай у таких лінз стоять вже дуже якісні світлодіоди. Тут продумана конструкція, надійна електроніка, і світлодіоди працюють майже вічно. За цей момент я б хвилювався, мабуть, в останню чергу. Але все ж таки про цей нюанс потрібно сказати. Тепер давайте поговоримо про розміри лінз, бо в даному випадку це буде мати дуже велике значення. Умовно, чим більше діаметр лінзи, тим ширше світлова пляма і тим якісніше світло. Наші тести показують, що деякі світлодіодні лінзи з діаметром 2,5 дюйми можуть давати світлову пляму ширшу, ніж деякі 3-дюймові лінзи. Але це винятки. В цілому, чим більше діаметр лінзи, тим ширше світлова пляма. Є два найрозповсюдженіших розміри – це 2,5 дюйми і 3 дюйми. Зустрічаються ось такі лінзовані лампочки, які встановлюються замість ламп H4. Тут діаметр лінзи приблизно 1,5 дюйми або 1,2. І також існують, там дуже рідко зустрічаються лінзи діаметром 1,8 дюйм. Але зазвичай найрозповсюдженіші розміри – це 2,5 та 3 дюйми. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що чим більший діаметр лінзи, тим краще. Але в залежності від конфігурації фари в нас є певні обмеження по розміру лінзи. Тобто в автомобілі можуть бути якісь завузькі фари, і туди просто 3-дюймова лінза не поміщається. Доведеться обмежитись лінзою 2,5 дюйми, а в якихось виняткових випадках вам доведеться шукати лінзу 1,8 або навіть 2 дюйми. Це буває дуже рідко. В цілому лінзи на 2,5 дюйми вважаються найрозповсюдженішими і найуніверсальнішими. Тепер про яскравість. З світлодіодними лінзами все просто. Яскравість і потужність вказана на пакуванні самої лінзи. Тобто там чим більше потужність, тим умовно більша яскравість. Яскравість у нас вказана, точніше світловий потік в люменах, і таким чином ми можемо обрати собі там більш або менш яскраву лінзу. Що стосується ксенонових лінз, то, як я казав, вони здебільшого передбачають встановлення ксенонових ламп з цоколем H1, але інколи зустрічаються лінзи під лампочки D2S. В принципі, це суті не змінює.
Тут ми можемо обрати ксенонові лампи потужністю або 35, або 50 Вт. Зазвичай 50 ватні лампочки більш яскраві. І якщо ми говоримо про встановлення в лінзу, то тут дійсно є сенс обирати вже більш потужні, більш яскраві лампи, тому що через використання лінзи в нас ризик утворення якихось паразитних засвітів, які будуть сліпити інших учасників дорожнього руху, він майже виключений. Тому з лінзою ми можемо обирати найяскравіші джерела світла, наприклад, такі як 50-ваттний ксенон. Отже, обираючи лінзи для свого автомобіля, ми повинні визначитись наступними критеріями, такими як, наприклад, тип кріплення, штатне кріплення або кріплення замість лампочки. Зазвичай H7, H4, інколи H11, HB3, HB4. Це всі цоколі, замість яких можна встановити ксенонову або світлодіодну лінзу. Бо світлодіодні лінзи також інколи бувають з конструкцією, яка дозволяє встановити її замість лампочки. Визначившись з типом кріплення, можна визначитись також з типом світла. Це може бути ксенонова лінза, в якій ми лампочку замінюємо, не розпаковуючи фару, або може бути там більш яскрава світлодіодна лінза, в якій, в якомусь крайньому випадку, що майже ніколи не відбувалось, для заміни світлодіодного модуля доведеться розпаковувати фару. Далі розбираємось з розміром. Звісно, чим більше діаметр, тим краще, але потрібно звернути увагу на те, чи поміститься в вашу фару саме лінза діаметром 3 дюйми. Зазвичай найрозповсюдженіші це лінзи все ж таки 2,5, але якщо оптика велика і є можливість встановити 3-дюймову лінзу, краще це зробити. Ну і наостанок, мабуть, ще потрібно звернути увагу на комплектацію. Майже всі світлодіодні лінзи не комплектуються ось такими декоративними масками. Це може бути пов'язано з тим, що більшість цих лінз встановлюється штатно, замість штатних лінз, і в автомобілі вже є штатна маска. Якщо в автомобілі немає штатної маски, тоді ось такі маски потрібно придбати окремо. У ксенонових лінз зазвичай маска вже входить в комплектацію, і вона додає лінзі більш естетичного зовнішнього вигляду. Конкретно ця маска має ще додаткове світлодіодне підсвічування по колу. Це називають янгольськими оченятами. Для того, щоб заживити ось це підсвічування, в комплекті також йде ось такий блочок. І при встановленні даного комплекту ви маєте розуміти, що вам потрібно буде під'єднати лампи, під'єднати блоки розжарювання, під'єднати додаткову проводку і ще десь під'єднати і розмістити ось такий блочок. Тобто, в принципі, встановлення ось таких ксенонових лінз, воно більш складне і більш архаїчне. Але ми тут завжди можемо замінити джерело світла. І окремо ще декілька слів хочеться сказати про ось такі лампи-лінзи. В принципі, ось цей виріб не має нічого спільного з тими лінзами, про які ми щойно говорили, але в принципі Подібні лампи мають розповсюдження і дуже добре себе зарекомендували. Тут справа в тому, що ось таку лінзовану лампочку можна встановити в автомобіль, не розпаковуючи фару. Лампочка встановлюється так само, як звичайна штатна лампа, буквально за декілька рухів. Але за допомогою ось цієї лінзи ми маємо вже більш сфокусоване світло і чітку світло-тіньову межу. Так, лінза тут невеликого діаметру і тому світлова пляма в нас буде не широка. Але тим паче, світло буде, можливо, якимось чином більш якісніше. Ось ця лінза в нас відповідає за формування саме ближнього світла. Для формування пучка дальнього світла в нас є додатковий світлодіод, який вже світить безпосередньо на рефлектор фари, і рефлектор фари формує дальнє світло. Ось так все, на мій погляд, дуже зрозуміло, просто і коротко. Нічого страшного і складного в питанні вибору лінз немає. Визначились типом кріплення, підібрали розмір, підібрали лінзи або комплект ксенону для лінз за яскравістю, віддали машину майстру на встановлення і на наступний день забрали автомобіль з якісним яскравим світлом, яким ви будете освітлювати дорогу і не будете спричиняти шкоду іншим учасникам дорожнього руху. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!